Їхня кількість перевалила за два десятки, і нічого іншого, як рахувати їх, схоже, не залишається. Український кордон перетнув уже 21-й конвой вантажівок північного сусіда. Російська сторона заявляє, що як і в перших 20 конвоях, у цих фурах виключно гуманітарні вантажі для жителів Донбасу. Українські прикордонники у свою чергу кажуть, що навіть попри те, що їм не дають детально оглянути вантажі, перевозять фури переважно не гуманітарну допомогу.
У період з 6:30 до 7:45 через російські пункти пропуску Донецьк та Матвіїв-Курган на в'їзд в Україну прослідувало дві колони гумконвою у складі 173 автомобілів.
За даними прикордонників, 40 машин з цього конвою везли паливно-мастильні матеріали. Ще три машини завезли в Україну невідому літературу. Як і в попередні рази, колона машин заїхала в Україну з порушенням міжнародних норм та українського законодавства. Нагадаємо, гумконвої Росія почала відправляти в Україну з літа 2014 року. В Раді національної безпеки і оборони не раз заявляли, що таким способом російська сторона підтримує бойовиків. Окрім цього, згідно звітів РНБО, після входження в Україну кожного такого конвою кількість обстрілів українських позицій різко зростає.